Переповненими контейнерами комунальників не здивуєш. Щодня у Славуті викидають сотні пет-пляшок. 142 контейнери набираються щонайменше тричі на тиждень.
Використовують багато, хоч літом, хоч зимою, майже однаково. По графіку в нас по маршруту раз в тиждень. Одна машина, три машини в тиждень вивозиться.
Далі небезпечні відходи відвозять на вторинну переробку. Щомісяця назбирується 4-4,5 тонн відсортованого пластику, але у контейнери часто попадає ще більше небезпечного сміття.
Люди думають, що це от пластик, і кидають все, що зроблено з пластику. Ящик там, наприклад, з-під овочів, ну це наприклад взагалі. А в основному потім відповідно виходить, що його потрібно сортувати, бо воно далі в подальшому не використовується і воно попадає на міське сміттєзвалище.
Збір та переробка пляшок, окрім зменшення навантаження на місцеве сміттєзвалище, приносить вигоду комунальникам і підприємцям.
Ми на даний час з ним працюємо 1,5 до 2 років, і з ним якби проблем нема. Він проплачує за цю петпляшку, то, що ми здаємо, і відповідно це компенсується витрати на підприємство.
Середній період розкладання пластику становить від 80 до 6 сотень років. Тож експерти закликають кожного громадянина сортувати сміття та зменшувати шкоду навколишньому середовищу. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».